Хочу вам сьогодні повідомити досить важливі зміни на кордонах, які входять в дію від першого вересня, тобто фактично від сьогодні. І всі громадяни, які найближчим часом планують перетинати польсько-український кордон, в обидвох напрямках повинні це знати. А від вас, дорогі глядачі, я прошу максимального поширення для того, щоб більше наших співгромадян знали цю інформацію та не потрапили в халепу. Тобто, друзі, ця інформація буде стосуватися кожного. Я її вже повідомив раніше в нашій Viber-групі та Telegram-групі. Посилання ви також зможете знайти в описі до цього відео, щоб бути більш оперативнішими в слідкуванні за інформацією та змінами. Звісно ж, друзі, переходжу до суті, тому що цей стартовий проєкт мав бути до кінця листопада, але його продовжили до грудня місяця. Ну і звісно ж, перетин кордону буде стосуватися легкових автомобілів та вантажних автомобілів в обидвох напрямках. І звісно ж, якщо ми говоримо про автомобілі вантажні понад сім з половиною тонн, то відтепер, від першого вересня, ви зможете перетнути кордон в таких пунктах пропуску, як Рава-Руська, Краківець, Шегині та Ягодин. Тому, друзі, запам'ятайте це і переходимо до іншої категорії, до автомобілів до семи з половиною тонн. Не до семи тонн, а до семи з половиною, що досить є важливим, тому що в інтернеті поширювалася інформація, що до семи тонн. Це не є так, тому сім з половиною тонн і не більше можуть проїжджати автомобілі через такі пункти пропуску, як Угринів, Устилуг, Грушів та Смільниця. І також додається, що пропуск легкових транспортних засобів та пасажирських автобусів через дані пункти пропуску здійснюватиметься в обох напрямках. Ну і звісно ж, друзі, ви пам'ятаєте, що на пункті пропуску Краківець-Корчова було будівництво, ну і звісно ж, декілька днів або ж декілька разів там не працював пункт пропуску. І звісно ж, зараз уже всі неполадки усунено і цей кордон працює в звичному режимі. Ну що ж, друзі, сподіваюсь, це була корисна для вас інформація. Якщо це так, то підписуйтесь на канал, щоб не пропускати і наступні випуски. Тобто я вам допомагаю, а ви водночас підписуйтесь на канал, вам це нічого не коштує, а мені це потрібно. Ну і побачимося вже, друзі, в наступному випуску.